Вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні ми подивимося з вами такий розклад Таро на фінанси, а саме, як притягнути гроші саме цього місяця. Це загальний буде розклад, але якщо він тебе знайшов, значить у ньому є саме твоє послання. Ми побачимо, звідки може прийти прибуток, які фінансові ризики варто уникати і що допоможе відкрити потік грошей. Давайте будемо починати. Яка фінансова картина буде у вас на протязі місяця? Дивимося перше. Ваша поточна фінансова енергія. Де ви знаходитеся саме зараз? Карта показує, що ти зараз стоїш у точці стабільності, але без відчуття зростання. Є певна втома від постійних витрат або відчуття, що гроші не затримуються надовго. Ти можеш бути в енергетиці контролю, коли намагаєшся все втримати під рукою, але сам потік від цього перекривається. Дана карта радить не боятися делегувати, довіряти процесу, тому що гроші люблять рух і новизну. Друга карта у нас буде відповідати на таке запитання: джерело прибутку, звідки можуть прийти гроші. Тут з'являється енергія шансів. Це може бути новий клієнт, додатковий проект або несподівана підтримка від людини, з якою ти давно не спілкувалася. У декого з вас проявиться можливість навчання, яке в майбутньому відкриє стабільний дохід. Але Всесвіт зараз ніби каже, гроші прийдуть через твою ініціативу, а не через очікування. Тож будьте уважні до будь-яких нових ідей, навіть якщо вони здаються для вас якимись дрібними або ж неперспективними. Третя карта нам з вами покаже, які фінансові ризики можуть трапитися, що може заважати вашому прибутку. Карта попереджає про імпульсивні витрати, емоційні покупки або вкладення без перевірки. Також це може бути відтік енергії через борги або ж допомогу іншим на шкоду собі. Дана карта говорить про те, що цього місяця головне не витрачати гроші, щоб зняти стрес, так? А краще, як на пораду карти говорять, спершу, спершу вам потрібно заспокоїти свої емоції, а потім приймати фінансові рішення. Четверта карта нам буде говорити про те, як притягнути гроші цього місяця, і буде йти як порада для вас.
Основний ключ – це діяти е, з упевненістю. Всесвіт реагує на вашу готовність приймати. Якщо ми будемо робити щось ритуально, то е, тут можна, знаєте, що зробити? Оновити свій гаманець або місце, де ви зберігаєте гроші. На енергетичному рівні е, скажіть собі, е, навіть можете кожного дня собі це говорити, що я відкриваю двері до фінансового потоку. Якщо ми будемо більш розглядати з практичного боку, так, то можна сказати, що, що вам потрібно обрати одну конкретну ціль і направити туди всю свою увагу, не розпорошуючись на щось інше. Гроші прийдуть до того, хто створює відчуття стабільності і віри в свій результат. Е, остання п'ята карта нам з вами покаже підсумок, загальну картину найближчого місяця у фінансових питаннях. Цей місяць може стати переломним для твоєї фінансової енергії, якщо ти навчишся балансувати між контролем і довірою. Ти отримаєш можливість змінити свій матеріальний фундамент, але діяти потрібно з холодною головою і теплим серцем. Таро показує, що прибуток прийде через розумне рішення і правильну віру в себе. Якщо ви відчули цей розклад і він з вами резонує, поставте, будь ласка, лайк, напишіть у коментарях «Хочу свій особистий прогноз», і я оберу декількох людей для безкоштовної міні-діагностики. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео з розкладами і практиками від Ірини Таро. І нехай фінансова енергія працює на тебе, а не проти вас. Всіх благ та до нових зустрічей на моєму каналі.